Сьогодні, друзі, поговоримо про такі переваги життя в Новій Зеландії, як безпека, екологія, відсутність корупції, легкість ведення бізнесу в Новій Зеландії і рівень життя в цій країні. Тому, будь ласка, друзі, додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, розлогий коментар. Я ціную підтримку кожного з вас. І перейдемо до першої речі. Це відсутність корупції в Новій Зеландії. Тут наскільки все виявляється просто. От багато волонтерських позицій, за які не треба робити там ставку повну, платити, наймати людину держслужбовцям, платити за це їм гроші. От дивіться, я зараз, у мене дві волонтерські позиції. Це, ну, я навожу вам такий приклад себе. Одна – це тренер по футболу, тобто, уявіть, я проводжу тренування як волонтер просто. І також їздимо ми на змагання кожен там вихідні. І там в багатьох країнах за це платили б гроші, наймали б людину, а це я роблю безкоштовно. Тобто, і ще в мене ще інша позиція – це управління спортивним комітетом тут в містечку одному, навіть не в місті, а в районі. І також у нас є така позиція, як управління спорту там в якомусь місті, за це платиться людині гроші, це чиновник, як правило, це корупція і все інше. Тут багато волонтерських позицій, і так само пожежники в невеликих містах. Це волонтерська позиція, їм ніхто гроші не платить, за секунду всі зібралися і поїхали. Тобто багато волонтерських позицій, і це, як правило, немає корупції, через то одна з причин, чому немає корупції. І тут люди поважають один одного, ніхто не буде там з більшості красти гроші на чомусь там. І це супер, це перевага Нової Зеландії, що тут не відчувається, що тут є корупція. І видно, куди вложуються гроші, саме головне, куди б ви не пішли, дороги чи поїхали, дороги будуть ідеальні, будуть зроблені треки ідеально, сміттєві бачки, не валяється ніде сміття. Йдемо навіть по такому маленькому місці, там, де зроблені такі місточки, вони навіть не затягнуті сіткою, щоб не було слизько, коли мокро. Ну, відчувається, що тут уряд платить і тратить великі гроші, щоб зробити зручне життя для новозеландців. Друге місце – це те, що Нова Зеландія займає перші місця по веденню бізнесу. Тут взагалі в Новій Зеландії найлегше відкрити малий бізнес і вести його.
Зробиться все в інтернеті безкоштовно, за 5-10 хвилин подали заявку, вам оформили. І з тими людьми, що я спілкувався, в кого є бізнес взагалі, ну, без проблем, ніяких в чергах не треба стояти, нічого не треба робити, без проблем собі ведеш бізнес, вас ніхто не контролює, ніякі податкові. Ви собі нормально там платите раз у рік податки, якщо ви вийшли на прибуток, а якщо не вийшли, то не платите податки, аж поки ви не вийдете в прибуток. Щоб вийти в прибуток, вам треба перекрити, там, якщо ви купили на фірму автомобіль, затрати, мобільний телефон, всякий бензин, дізель, якщо ви їздите на цьому автомобілі, ще ви що затратили. От коли ви тільки перекриваєте ці речі, які вкинули в свою компанію, виходите з мінуса в прибуток, аж тоді ви тільки з прибутку платите податок. І це також дуже велика перевага, друзі. Іду зараз, там маленький десь водопадик шумить, чуєте який звук? На третьому місці це, звичайно, екологія країни. Тут багато людей вибирають саме Нову Зеландію, що вона дуже чиста, тут вважається найчистіше в світі повітря, саме в Новій Зеландії. І екологія, немає великих виробництв, дуже багато молочних і овечих ферм в Новій Зеландії. Скрізь от така вона, як я зараз вам показую, все зелене в круглий рік, все цвіте, пахне. Третину території Нової Зеландії займають національні парки. Їх тут дуже багато. Куди б ви не поїхали, національний парк, там живуть унікальні тварини, такі, наприклад, птахи, як попугай Кеа, який живе тільки на південному острові Нової Зеландії. Можна зустріти птаха ківі в живій природі. Тобто тут дуже такий значний показник – це екологія країни, ці озер, безліч гірських, льодовиків. Куди б ви не поїхали, ви наче зачаровуєтеся ще раз, ще раз цю країну, вам вона ніколи не набридає. На четвертому місці, друзі, це такий показник, як безпека країни. Більшість наших людей, моїх друзів і взагалі іноземців, коли мене сусід живе з Штатів, я з ним розмовляв, чому він вибрав Нову Зеландію, а не залишився жити в Штати, що тут дуже безпечна країна, поліцейські ходять без табельної зброї, їх тут взагалі мало, якщо в них там в великому місті навіть просто одна кімнатка, і там ніхто не сидить, вони, як правило, патрулюють, це значить, що також що немає корупції ніякої. І така з одних причин, з ким я не, самих основних, з ким я не спілкуюся, я ж кажу, це безпека країни. Тобто, плюс вона віддалена дуже. Тут немає такого безпреділу, наприклад, як в Європі. Я чув, хто приїжджає з Європи, тут спокійніше, все, повага дуже до іммігрантів.
Тут, до речі, ще також така річ, як кожен цінує приватність. От вони, так у них є своя комфортна зона, приватність, і вони не люблять, коли ви задаєте лишні питання. І коли вам задають лишні питання також. Тут немає такого. От я багато інколи з нашими вже, які тут давно, до речі, живуть, зустрічаюся. Там якісь, я тільки познайомився з людиною, мене питають про зарплату, ще щось. Тут так не прийнято. Тут, якщо ти хочеш, скажеш сам. А там у нас так, будинок, скільки ти платите, ну немає. Тут є така комфортна зона інших людей, приватність, яку ви, правило, не порушуєте, і це відчувається. До вас дуже велика повага, чим би ви не займалися. Хочете там бігаєте вночі, хочете там ходите босяком чи в гумових чоботях по вулиці, на вас ніхто не звертає увагу, це нормально, це ваш вибір, це супер. І закриває нашу сьогоднішню п'ятерочку те, що в Новій Зеландії дуже високий рівень життя. Їхні міста новозеландські часто входять, такі як Окленд, там, Веллінгтон, в одні з кращих міст за рівнем життя в світі вони займали, там входили в десятку, то це точно. Це відчувається вже, коли ви живете в Новій Зеландії. Тут гарні зарплати, платяться вони вчасно. То те, що ви отримуєте там зарплату в Новій Зеландії, ви собі можете багато що на нього купити, інколи відкласти. Зарплати непогані, мінімальна зараз 23,15 на годину, середня там 55 тисяч доларів в рік. Багато моїх знайомих працюють там від 75 в рік і вище, тобто таку зарплату також не тяжко знайти. Тобто рівень життя тут нормальний. Те, що ви заробляєте, вам буде вистачати і на подорожі, і нормально тут жити, харчуватися. Це з таких речей, які на даний момент дуже важливі. Зможете собі спокійно ходити там в тренажерний зал, займатися спортом. Тут, до речі, в Новій Зеландії найбільше гольф-полів на душу населення, і вони коштують дуже дешево, щоб тут погратися в них. Також тенісні поля, тенісні корти. Навіть в маленьких містечках буде 3, 4, 5, і він навіть більше. Це все безкоштовно, вам тільки потрібно ракетки, йдете, граєте. В Україні, як для порівняння, я платив в Білій Церкві, щоб перед там 2012-2013 рік, щоб пограти, там було, по-перше, на Таке місто, як більше ніж 200 тисяч населення, два тенісних корти всього. І ми платили 150 гривень тільки щоб на них пограти, плюс треба також все своє. Це так для порівняння. Тут ось 10 тисяч населення в місті. В Новій Зеландії містечко невелике. Тут, що я тільки знаю, десь 10 чи 15 тенісних кортів, і всі вони безкоштовні, приходьте гуляйте. Тут вам дуже, друзі, дуже таке порівняння скажу. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця про 5 причин, чому варто іммігрувати до Нової Зеландії. Хочу побажати, щоб вам щастило у всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку. І слава Україні, друзі!